В Україні вирощують триста сортів картоплі як вітчизняної, так і імпортної селекції. Вибирати для ділянки потрібно відповідний до ваших ґрунтово-кліматичних умов сорт. Неможливо не помітити серед цієї великої кількості белларозу. Опис картоплі сорту беллароза. Рання картопля беллароза була виведена в Німеччині. Німецька селекція націлена на якість бульб і високу врожайність без застосування генної інженерії. Тому на сьогоднішній день німецькі сорти картоплі викликають довіру. Сорт беллароза внесений до державного реєстру і рекомендований до вирощування в центрально-чорноземному регіоні. Добре росте в зонах помірного клімату, широко поширений в Україні, Україні та Молдові. Сорт ультрараннього терміну дозрівання першу копку роблять вже через сорок п'ять п'ятдесят днів, повне визрівання настає через шістдесят днів з моменту посадки. Характеристики сорту: бульби белларози овально-округлої форми, з шорсткою рожевою шкіркою і дрібними очима, м'якоть світло-жовте, відмінного смаку, вага кожного бульби сто двадцять — двісті десять грам, ідеально підходить для продажів, вміст крохмалю середнє від тринадцяти до одного цілого шести десятих, урожай на сорок п'ять. І день після повних сходів перша копка сто сорок три — двісті сімдесят сім цга на п'ятдесят п'ять, і день друга копка сто сімдесят — триста вісімдесят п'ять га. Через рожевого кольору бульб белларозу в народі називають вишенькою. Зовнішній вигляд рослини, сходи картоплі з'являються дружно, рослина дуже красива, кущі високі, п'ятдесят вісімдесят сантиметрів, стебла прямі, листя великі зі слабкою хвилястістю краю, віночки червоно-фіолетові, середнього розміру, картопля цвіте не щороку, при температурі два-два квітки іноді опадають, трапляється, що вони пошкоджуються сонечками або жужелицями. Але це мало впливає на якість і смакові характеристики бульб. Призначення. Сорт беллароза столового призначення. Його вирощують для вживання в їжу через високі смакові характеристики, розсипчастість бульб середня, тому вони підходять для приготування пюре і для смаження. Переваги і недоліки. У сорту беллароза маса достоїнств і практично немає недоліків. Переваги – відмінний смак, врожайність, стійкість до захворювань, скоростиглість, стійкість, невимогливість до ґрунту, лежкість, стійкість до механічних пошкоджень. Єдиний недолік сорту – відсутність компактності розташування бульб, тому збирати урожай потрібно уважно і акуратно. Відео. Збір врожаю картоплі беллароза, посадка і догляд за картоплею. Беллароза відрізняється невибагливістю і не вимагає до себе особливої уваги. Вибір ділянки. Картоплі потрібен сонячний ділянку з пухким ґрунтом. Краще висаджувати його після бобових культур капусти, огірків, щоб врожайність була високою, а ґрунт родючої, потрібно чергувати культури, тобто дотримуватися сівозміни. Після збору врожаю картоплі на його місці під зиму посадіть гірчицю або жито.
Це прекрасні сидерати для ґрунту, вони збагатять її і зроблять більш пухкою. Про родючість ґрунту турбуються завчасно. Восени під перекопування вносять добрива, те ж саме повторюють навесні, використовуючи компост або перегній. Передпосадкова підготовка. За два-три тижні до посадки картопля дістають зі сховища і розкладають на рівній поверхні в один шар в світлому приміщенні при температурі один п'ять. Так відбудеться пробудження очок, сходи будуть дружні і міцні. Допустима передпосадкова обробка стимуляторами росту, особливо в регіонах з холодним літом. Висаджування бульб. Висаджують картоплю в різних регіонах в різний час, але найчастіше на початку травня, коли ґрунт прогріється на глибині десять до дев'яти. Підготовлений посадковий матеріал висаджують на глибину вісімдесят сантиметрів одним із способів: гладким – викопування лунок на рівній поверхні, траншейним – посадка картоплі в викопані траншеї, гребневим. Формування гребенів висотою в п'ятнадцять сантиметрів, закладання в них бульб. Так як в одному кущі беларози формується до десяти досить великих бульб, рекомендована схема посадок дев'ять нуль чотири нуль. При більш прискореної посадці кущі будуть заважати один одному і загороджувати світло. Формування бульб сповільниться, що позначиться в цілому на обсязі отриманого врожаю. Вимоги до ґрунту і поливу сорт не вимагає додаткових поливів, задовольняючись випадаючими опадами. Рости белароза може на будь-яких типах ґрунтів, крім важких глинистих. Для швидкого формування бульб коріння рослини потребують насичення киснем і своєчасної прополювання, розпушування ґрунту. Після дощів на ґрунті утворюється тверда кірка, яка заважає надходженню повітря до коріння, тому потрібно розпушування в перший раз при появі сходів, потім кожен раз після дощу. Підгортання кущів. Не менш важливо проводити підгортання кущів, коли з'являться сходи, їх присипають землею, так вони будуть захищені від раптових похолодань. Надалі, з інтервалом в два тижні, потрібно повторне підгортання. Присипаючи стебло землею, ви стимулюєте утворення нових столонів, що збільшує урожай. Підгортання кущів роблять акуратно, намагаючись не пошкодити коріння. Роботу краще проводити вранці або ввечері, якщо день сонячний, або вибрати прохолодний похмурий день, якщо ґрунт суха, її потрібно попередньо трохи зволожити. Добрива для картоплі. Будь картопля потребує як мінімум в трьох підгодівлі. В період утворення бутонів перед і після цвітіння вони підвищують імунітет рослин і допомагають отримати високий урожай. Найчастіше для підгодівлі використовують розведений коров'як і деревну золу. Таке добриво насичує ґрунт фосфатами, магнієм і калієм. При посадках його вносять в кожну лунку по п'ять столових ложок, розчином із золи один к На відро води рослини підгодовують в період вегетації для попередження фітофторозу у вологі періоди нею опушують листя і стебла, підживлення вносять після дощів. Захист від хвороб і шкідників. Картопля беллароза стійкий практично до всіх хвороб, парші бактеріальної гнилі, нематоди, фітофторозу, картопляного раку, плямистості, однак при затяжних дощах фітофтора все-таки вражає цей сорт. Слід враховувати наступні нюанси. Беллароза може постраждати від колорадського жука. Для захисту від цієї комахи існує багато хімічних препаратів, але кращим методом поки що є збір личинок, яйцекладок і жуків вручну. Бульби картоплі пошкоджують дротяники, виїдаючи в них численні ходи. Для боротьби зі шкідником наколюють шматочки овоча на кілочки і закопують такі приманки на глибину десять сантиметрів. Через день пастки потрібно витягнути і знищити, тільки після цього можна приступати до посадки картоплі. Так як сорт визріває рано, то часто він навіть не встигає захворіти фітофторозом, але в регіонах з вологим літом потрібно провести профілактику, ефективний спосіб внесення калійно-фосфорних добрив з цією метою рослина. Коли воно підніметься на тридцять сантиметрів, обробляють мідним купоросом з інтервалом в десять днів два грами купоросу на десять літрів води, бордоською рідиною, фунгіцидами, фотогалерея, захворювання і шкідники сорту беллароза. Щоб обійтися без хімії, потрібно два рази в тиждень збирати колорадських жуків і їх яйцекладки на листках. Дротяники пошкоджують бульби, виїдаючи в них ходи. В результаті затяжних дощів фітофтороз може знищити половину врожаю, так як вражає листя, стебла і бульби. Відео органічні методи боротьби з фітофторою, збирання врожаю. Збір врожаю картоплі проводиться через два місяці після посадки. Про повне визрівання сигналізує жовтіюча бадилля. За тиждень до викопування її зрізають на рівні п'ятнадцять сантиметрів над землею. За цей час бульби дозрівають, шкірка грубіє і майже не пошкоджуються при зборі врожаю. Після викопування картоплі проводяться стандартні процедури. Просушування в сонячну погоду протягом тижня, видалення пошкоджених і хворих бульб, відбір насіннєвого матеріалу для посадок в наступному році і закладання в сховище. Зазвичай ранні сорти не зберігаються довго, але беллароза – виняток. Втрати картоплі при зберіганні не більше шість. У провітрюваному приміщенні можливе зберігання бульб протягом сім-вісім місяців при температурі чотири цельсія, отримання двох врожаїв за сезон. Беллароза – ранній сорт картоплі, що дозволяє в теплому регіоні отримати урожай двічі за сезон.
Посаджений на початку травня картопля викопують в кінці червня, а в липні знову висаджують. Другий урожай отримують у вересні. Можна використовувати і інший спосіб. Кущі з хорошою, здоровою бадиллям виймають із землі і акуратно знімають визріли бульби. Потім рослини знову повертають в землю, трохи більше поглибивши, і поливають водою. У перші дні бадилля хворіє і в'яне, але швидко відновлюється і повторно дає урожай. Юлія Гагіна. Терміново зверніться до лікаря, якщо різко оглухли на одне вухо, чуєте шуми або писк. Так може починатися сенсоневральна приглухуватість, втрата слуху через ураження слухового аналізатора. Гарантій відновлення немає, прогноз дуже залежить від швидкого виявлення, краще починати лікувати не пізніше, ніж через місяць після появи симптомів. Що робитиме лікар? Оториноларинголог розпитає вас про стан, огляне обидва вуха і при необхідності призначить лікування. Але якщо справа тільки в пробці, він швидко і безпечно видалить її на прийомі одним із способів – промивання вуха. У великий шприц набирають фізіологічний розчин і заливають у вухо, а потім дають стекти в лоток. Повторюють до тих пір, поки не вимиють всі забруднення. Механічне видалення сірчаної пробки за допомогою пінцета або куретки, ложечки з зазубреними краями. Лікар витягує чужорідне тіло або сірчану пробку, аспірація пробки за допомогою електровідсмоктувача. Він працює як маленький пилосос, буквально витягує пробку з вуха, розм'якшення пробки. Лікар може призначити спеціальні вушні краплі, які розм'якшують вушну сірку. Склад закопують в слуховий прохід і чекають кілька хвилин. При регулярному застосуванні пробка поступово розм'якшується і відходить. Такі краплі призначають людям, у яких часто закупорюється слуховий прохід.